Привіт! Oukitel W P шістдесят виглядає доволі цікаво з дисплеєм сім і два дюйми, принаймні на офіційних рендерах від виробника. Коли ж ви повертаєте цей смартфон задньою стороною, ви такі дивитесь, а що це в біса за чотири шайби тут такі? Так тут ще й задня панель. Пластикова, та й ціна не те, щоб народна. Отже, давайте подивимося, що це за смартфон, які в нього характеристики і чи вартий він дійсно своїх грошей. Чому я казав, що чотири шайби, то тому що подивіться, як вони випирають над корпусом. Мені здається, краще було б просто суцільну вставку зробити, яка випирає, ніж зробити окремо чотири от такі от штуки, які випирають. Ну, мені не сильно подобається і воно реально чіпляється дуже. За штани, за руки, за все буде чіплятись. Це не сильно прикольно. Товщина корпусу складає п'ятнадцять міліметрів, триста шістдесят грамів вага даного пристрою, і в принципі не сильно він той і великий. Якщо не вважати фронтальну панель, адже тут вона реально величезна, бо дисплей тут величезний. Камера знаходиться окремо у нас в острівцю. Позаду ось тут знаходиться у нас спалах, а також інфрачервоні датчики. Тут у нас камери, задня панель пластик, як бачите. Ну, візуально трошки щось намагались вони прикрасити, щось під трансформери зробити його, як на офіційному сайті малюнків купа. Ну, але не знаю, ну таке собі. Задня пластикова панель, принаймні, не дуже подобається. Зверху, до речі, є кріплення для фірмового чохлу. Я не бачив, як він виглядає, на жаль, але бачу отаку виїмку спеціальну. Знизу мікрофон, Type-C, динамік і кріплення для ремінця. По кнопкам. Кнопка регулювання гучності і блокування виглядають по-різному, як бачите. Кнопка регулювання гучності у нас такі восьмикутні. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, і вона єдина з усіх кнопок має невеличкий люфт, відповідно трошки цокає, якщо так натискати, і трошки цокає. Слот для сімок двох також знаходиться тут. В цілому, по відчуттям в руці, смартфон, ну не сказати, що прям надто надійний чи надто ненадійний, просто щось середнє. Мені не подобається, що задня панель пластикова, але в іншому тут все стандартно. Тут металеві накладочки по бокам, оця от частина йде вже прогумована зверху та знизу. В цілому, як плюс-мінус всі смартфони схожі виробляються. Борти над екраном є, трошечки виступають. Ну і в цілому по дизайну це все. Обхватити повністю я, звичайно ж, цей смартфон не можу, взагалі близько, бачите? Він не маленький. Він не надто товстий, але в цілому його розміри не маленькі. Продуктивність даної моделі дійсно гарна, особливо враховуючи, що дисплей має роздільну здатність ейч ді плюс. Ось цей смартфон, до речі, виробляється аж в трьох модифікаціях пам'яті: вісім плюс двісті п'ятдесят шість, дванадцять плюс п'ятсот дванадцять і шістнадцять плюс п'ятсот дванадцять гігабайт. У нас найстарша версія. Процесор Dimensity сім тисяч двадцять п'ять в моєму випадку працює разом із шістнадцятьма гігабайтами оперативки. Причому оперативка тут ел пі ді ді ар п'ять стандарту. Але постійна пам'ять, як пише виробник на своєму сайті, стандарту ю еф ес два і два. Хоча для мене це дивно, бо ж цей процесор якби не підтримує цю пам'ять, він підтримує тільки ю еф ес три і один, більш швидку. Принаймні це заявляється на офіційному сайті Mediatek.
Як так, я не знаю. Але попрацювавши трошки зі смартфоном і згадавши, як працюють смартфони на Dimensity сім тисяч п'ятдесят із більш швидкою пам'яттю, так, можливо, все-таки тут ю еф ес два і два і встановлено, а можливо, просто на сайті Mediatek не вказана правильна інформація вся. Одним словом, смартфон не можна назвати якимось гальмом. Ні, він працює швидко, він працює абсолютно коректно. Тут, звичайно ж, є і не всі, тут є п'ятнадцятий Android. Швидкість роботи, як для даного процесору, тут непогана. Тобто відчувається, що це не щось бюджетне, ніяких сильних підтуплювань тут такого немає. Батарейка, до речі, порадувала також, десять тисяч міліампер годин її ємність, тобто на два дні використання можна натягнути для цього смартфону. Так, до речі, що стосується тротлінгу, забув сказати, його тут в принципі немає. Тобто все всередині продумано класно, смартфон нагрівається, але не дуже сильно. Тобто частоти процесор не втрачає. Що стосується динаміка, до речі, я був приємно здивований. Звичайно, звук далеко не ідеальний, але він хороший, його можна слухати, особливо якщо в кут покласти, звук стає об'ємним, і по високим частотам класний взагалі робиться, і по низьким, тобто мені прям дуже зайшло. Давайте дам вам трошки його послухати.
Yo, stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright.
Так, ну і відповідно, якщо говорити про продуктивність в іграх, то тут, звичайно ж, велика перевага в тому, що ейч ді роздільна здатність, тобто процесор трошки менше напружується і, відповідно, трошки більше видає потужності. Тут жодних фрізів я не побачив у цій грі, плавність непогана, але відчувається, що картинка трошечки якась мильнувата, хоч зараз, до речі, максимальне налаштування графіки стоять, а все тому, що роздільна здатність, знову ж таки. Але якщо тримати смартфон сантиметрів сорок від обличчя, від очей, то в принципі нормально, навіть для мене. Я от зараз граю, то наче й нормально. Коротше кажучи, для супервимогливих користувачів дисплейчика, звісно, не х-, не вистачає, але от по продуктивності, та все тут класно в цілому. Дисплей діагоналю сім і два дюйми наразі є найбільшим серед захищених смартфонів. Єдине, мені не зрозуміло, чому виробник зробив вибір все-таки на користь ейч ді плюс роздільної здатності. Це не те, що якось сильно катастрофічно погано впливає на якість вашої роботи, ні. Просто маючи такий великий дисплей, ну однозначно ви, може, інколи і пограти захочете, і кіно якесь подивитись. А ейч ді плюс роздільної здатності в таких варіантах використання, як на мене, трошки не вистачає. Отже, сім і два дюйми по діагоналі, ейч ді плюс роздільна здатність. В налаштуваннях доступна лише м, частота оновлення, максимальна тут сто двадцять герц, налаштувань кольорів чи щось такого тут, на жаль, немає. Що по чіткості? Я, на жаль, чесно скажу, не зможу вам на камеру це передати, але от можете, я максимально близько підвину.
Подивіться, як вам зображення. В цілому, якщо так тримати, ну реально з пів метра, якщо зробите на весь екран, з пів метра від обличчя будете тримати, начебто й нормальна чіткість. Але коли отак ввечері лежите, біля себе смартфон поклали, дивитесь фільм, то я вам скажу, що не вистачає. Мені, наприклад, не вистачає щільності пікселів. Хотілося б все-таки Full ейч ді дисплей тут побачити. По кутам огляду не сказати, що це максимально класна матриця, ну тому що це все-таки ейч ді роздільна здатність, тобто це далеко не топова матриця, це не найдорожча ай пі ес матриця. Кути огляду не максимальні, воно трошки темніє, бачите, вже під такими кутами, але в цілому користуватись нормально. Якщо прямо дивитись, то кольори прям класні, мені все подобається. До речі, тут у нас скло Gorilla Glass п'ятого покоління, принаймні, як заявляє виробник на своєму сайті. Це дуже непогано. Борти над екраном трошечки виступають. По, до речі, що важливо, сенсор дуже чутливий, мені це подобається, тобто користуватись смартфоном приємно, зручно. Немає якогось такого, що ви натискаєте і нічого не відбувається. Ні. Ви навіть легесенько натискаєте і смартфон бачить, що ви хочете щось відкрити, перейти в якийсь пункт меню і так далі. Оце приємно. Тобто сенсор хороший, дисплей хороший, сто двадцять герц, отак от. Ну але, блін, ейч ді плюс, ай, маловато трошки. Про камери цього смартфону багато говорити не будемо. Давайте так, тут класика. Blackview та Ulefone знімають краще за ці гроші, всі інші бренди плюс-мінус співставно. До речі, тут нічна зйомка реалізована, звичайно, за допомогою інфрачервоної підсвітки, а камера всього лише на вісім мегапікселів в такому-то недешевому смартфоні. При цьому основний модуль тут на сто вісім мегапікселів. Якщо хочете зробити якесь нормальне фото в хороших умовах освітлення, то в принципі більш-менш це у вас вийде. Про відео говорити не будемо. Отже, отак виглядає у нас лаунчер камери. Давайте зайдемо в налаштування відео, хоча знімати відео на смартфони Oukitel така собі історія, принаймні на цю модель точно. два ка можна знімати відео, роздільна здатність, стабілізації, як бачите, тут немає. Є режим нічної зйомки, як я казав, восьмимегапіксельна камера тут у нас використовується, фото і відео також можна знімати. Якщо зайти в налаштування відео, то максимальна роздільна здатність, що для мене дуже дивно, це ейч ді тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять всього-навсього. Також є режим портретної зйомки, само собою, є додаткові режими декілька. Night View — це от супер режим нічної зйомки, тобто це кольоровий режим, але якщо будете вечором знімати ввечері, то краще знімати в цьому режимі. Ну а так в цілому плюс-мінус все стандартно. сто вісім мегапікселів ось у нас основний модуль. Є також двохмегапіксельна макрокамера, якою ніхто в принципі, напевно, не користується в житті. Ну і на тому все. Фото, вони більш-менш нормальні, але треба реально хороші умови освітлення. Відео, ну це відео, це Oukitel. Що тут додати? Дивимось приклади.
Так, W P шістдесят. Стабілізації у нас немає. Умови освітлення зараз у нас будуть середні. Тобто це не денне освітлення, але нормальне кімнатне освітлення. Подивимось, що у нас по чіткості.
Ну, не знаю, якихось особливостей технічних, фішечок, прикольчиків, як то кажуть, тут нічого такого немає. Єдине, що виробник на своєму сайті поналіплював купу картинок з трансформерами, але дивлячись на цей смартфон, ну, ну ні. Пишіть ваші думки стосовно даного смартфону у коментарях. В мене ж на цьому все. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!